Доброго дня, дорогі водії, з вами канал Автотема. Тож, лайфхак для всіх водіїв, як ви всі знаєте, з 1 січня зросте вартість страховки. Хто не знає, то повідомляю, з 1 січня значно зростає вартість автострахування. Там і виплати збільшаться, але мова не про то. Про то ми розібрались в попередньому відео, можете подивитись, там є на каналі Автотема. Но лайфхак для тих, в кого страховка закінчується в січні, лютому, навіть ще в березні також. Рахували, якою буде нова вартість страховки за новими формулами приблизно на 80-90, а то й в 2 рази більше, в залежності від машини, в залежності від року, ну, всі ці фактори. Тож, в кого закінчиться страховка, так як в мене, наприклад, в лютому місяці, то набагато вигодніше оформити її зараз, до нового року, от прямо зараз. Получається, що таким чином ви зекономите, віднімаємо 20%, да, за ті місяці, що пройдуть, але відсотків 40 з тих, що залишаються, ви економите. Тому що ті страховки, які коштували 1800, за новими цінами будуть приблизно 3400. Тож, в кого січень, лютий, березень, то вигодніше оформити страховку до нового року, тобто наперед, перестрахуватися, щоб до тих 3 місяці дійсні, їх можна перенести на якусь іншу машину, а ці оформити заново, щоб потім не переплачувати. Тобто, виходить, грубо кажучи, вигодніше. Тож, користуйтесь, оформлюйте, економте. А якщо хочете знати всі деталі автомобільних новин, то долучайтесь до Автотеми, кнопочка підписатися під відео. До зустрічі на дорозі, дорогі мої водії.